Volkswagen G T I тринадцятого року, G T I, G T I, спортивна версія Volkswagen Golf. Таке кермо гарненьке. Дивіться, тут на одометрі двісті три чотириста шістнадцять, на двигуні виходить двісті три чотириста десять. Далі перевіряємо в других блоках пробіг. Чекайте. Далі перевіряємо того ж самого спортивного гольфіка двісті три чотириста шістнадцять на одометрі, як бачите. Зараз вам покажу на коробці двісті тисяч дев'ятсот двадцять кілометрів. Оригінальний пробіг і на коробці. Далі теж є в блоці коробки зафіксований пробіг, чуть-чуть менший, але це також, як кажуть, в планах норми. Чуть-чуть відрізняється, там буквально на пару тисяч кілометрів, це нормально. Так що оригінальний пробіг далі перевіряємо і оглядаємо даного такого спортивного апарата. І далі, саме головне, блок безпеки. Вся безпека присутня, вже перевірив. Все, що є тут, все, ну, типу, відзивається по діагностиці. Ну, там, зараз покажу вам по ударам. Дивіться, є типа фронтальні удари, є типа сторона водителя, сторона переднього пасажира. І їх тут не зафіксовано. На даному автомобілі безпека ціла і ні разу не стріляна. Якось так. І це ще й спортивний автомобіль. Здивовані? Я так. Далі підтверджуємо пробіг в блоці А Б С або тормоз... ну, гальмівної системи. Показую вам. Самий максимальний пробіг тут двісті одна тисяча вісімсот тридцять. Є там і менший, зараз покажу. Зараз, секундочку. Ось є пробіг сто дев'яносто два, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто дев'ять. Далі дивимося. сто дев'яносто дев'ять шістсот вісімдесят. Самий максимальний на гальмівній системі. Зараз вам покажу. Получається отакий вісімсот тридцять. Ну, чуть-чуть відрізняється, це нормально. Коли б такий самий був би, то б тоді вже були питання. двісті три чотириста шістнадцять. Так що купуйте такий Volkswagen G T I з оригінальним пробігом, з комфортом і з драйвом можна кататися і насолоджуватися даним апаратом.